Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i чотири. В цьому відео поговоримо про зарядну інфраструктуру України вісімдесят плюс кіловат і за зміни, які сталися за останній місяць, за квітень та за травень, відповідно. Якщо ви не бачили попереднє відео, обов'язково ідіть подивіться. Там я розказував про актуальний стан інфраструктури на момент зйомки кінця квітня двадцять третього року. Тож, уявіть собі, за один місяць дві тисячі двадцять третього року кількість зарядних станцій на вісімдесят плюс кіловат збільшилась з сорока трьох до п'ятдесяти восьми. Відповідно, у нас додалося п'ятнадцять зарядних станцій потужністю від вісімдесяти кіловат, а по факту навіть від ста двадцяти кіловат включно. Як бачите, по цьому графіку у нас є новина. Компанія QuickPower встановила сім зарядних станцій в Україні. Ви спитаєте, хто це?
Ви хто такі?
І ось вам відповідь. Компанія QuickPower – це одна взагалі з перших зарядних мереж в Україні. Вона ще раніше називалася ві ел ес. Я особисто заряджався на їхніх станціях ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тож вона існує досить давно. Але ці станції встановлені поки що лише в місті Київ. Тому якщо ви не з Києва, або якщо ви стали електромобілістом досить недавно, ви могли про них не чути. Отже, минулого року у компанії з'явився новий власник і почав ставити такі станції на сто двадцять та на сто вісімдесят кіловат поки що по місту Київ, і в цього місця встановив сім штук. Цей список не є фінальним, компанія буде ставити ще. Компанія працює через свій білінг, через білінг компанії QuickPower, тому так, вітаю, вам треба ставити ще одну додаткову аплікушку, якщо хочете користуватися цими класними станціями. Гарні новини, немає мінімальної суми на поповнення, немає якихось обмежень, тому якщо ви хочете спробувати чисто для себе один раз скористатися, можете поповнити рахунок на ту саму суму, яка вам треба буде для зарядки. Окрім того, що вартість реально класна, дванадцять гривень за одну кіловат-годину, компанія також планує різні акції, знижки, там, підписки, пакетні пропозиції, знижка до п'ятнадцяти відсотків на зарядку на нових станціях, які будуть встановлюватися незабаром. Тож, сім станцій. Що це за станції, де вони встановлені? Вони встановлені на шести локаціях, з яких сьогодні п'ять я проінспектую. Одна локація ще доналаштовується, буде тільки на наступному тижні працювати. На одній з локацій є хаб з двох станцій, це станція на сто вісімдесят кіловат і станція на сто двадцять кіловат. Це хаб в торговому центрі «Космополіт». Більшість цих станцій встановлена на транзитному шляху, який з'єднує траси Київ-Харків та Київ-Львів. Відповідно, якщо ви їдете з Харкова до Львова через Київ, то вам буде зручно заїхати на ці станції. На більшості локацій є або кафе, або кулінарія, відповідно, є туалет, відповідно, це, ну, торговий центр, і тут можна провести якийсь час, поки ваша машина заряджається. Але є валідне питання, чи станції реально видають свої сто двадцять кіловат? Ну, тут є кілька тверджень. Перше твердження – це станції компанії ей бі бі. Це європейські зарядні станції, класні, нові і дуже надійні і якісні. Тож проблем з цим не буде. Ну а другий аргумент – це те, що я сьогодні всі ці станції перевірив. Тож скільки вони видають, дивіться далі. Першу зарядку приїхав дивитися в торговий центр «Космополіт». Приїхав на станцію, зараз у мене чотирнадцять відсотків, батарея повністю прогріта, машина має взяти максимально, що може взяти. Це у нас заїзд А. Тут буде А, Б, С.
То їдете по вказівках на, на заїзд А. Отож, ця станція має два конектори сі сі ес два, заявлено сто вісімдесят кіловат по кожному конектору, тобто, по ідеї, вона має видавати або по одному сто вісімдесят, або по другому сто вісімдесят, і паралельно, значить, половина потужності. Все запустив, зарядка пішла, дивимося, яка буде потужність. Так, маємо вже сто шістдесят, і чи буде більше? Так, більше не буде, значить, буде рівно сто шістдесят. Зараз поясню, чому так. Так, по специфікації станція чотириста амперна, тобто вона може видати сто вісімдесят, тільки якщо у вас чотириста п'ятдесят вольт або вісімсот вольтова машина. Як бачимо, з часом піднімається, тобто зараз вже сто шістдесят чотири, тобто все обмежено в ампераж. Ампераж чотириста ампер, в моєму випадку буде брати максимально тут сто шістдесят п'ять, може сто шістдесят сім, десь от в такому варіанті. Повторюємо те саме, але тепер з другим конектором. Це був перший, тепер те саме з другим. Другий конектор видає сто шістдесят кіловат. Подивився сто вісімдесят, тепер дивлюся другу станцію сто двадцять кіловатну. Тут у нас є сі сі ес два порт на сто двадцять кіловат та CHAdeMO порт на сто кіловат. Це підтримується стандарт CHAdeMO два нуль для Nissan Leaf шістдесят два кіловатної батареї. Це цей Nissan Leaf E Plus, яких дуже мало, та деякі перероблені китайські автомобілі, які можуть брати більше, ніж сто двадцять п'ять ампер. Наприклад, Volkswagen ай ді чотири, перероблений китайським портом на CHAdeMO, може тут взяти більше, ніж п'ятдесят. А таких машин дуже мало, тому на тому акцентувати увагу не будемо. У нас цікаво сі сі ес, дивимося, скільки видає нам сі сі ес. Так, сі сі ес видав дев'яносто кіловат. Е, не сильно розумію, чому так, е, адже у нас зараз двадцять п'ять відсотків, тобто мав би видавати всі сто двадцять. Так, станція у нас теж максимально чотириста ампер, тобто мав би видавати нам зараз сто двадцять. Не знаю, чому видає менше, але ну, фіксуємо, що видала дев'яносто. Їду далі і перед кожною зарядкою активую підігрів батареї, щоб отримати максимально. Друга зупинка – це ультрамаркет на Глибоцькій сорок чотири. Сюди дуже легкий заїзд, значно легше зайти, до речі, ніж парковку на Космополіті. Тут у нас є дві станції. Одна станція тут п'ятдесят кіловатна, звичайна. І друга станція, та яка нас цікавить, це сто двадцять кіловат плюс сто по CHAdeMO. Робимо замір. Батарея підігріта, все гаразд, двадцять п'ять відсотків заряду. І станція видає всі заявлені сто двадцять кіловат. Чітко. Поки я тут заодно вирішив перевірити п'ятдесят кіловат, чи вона видає реально п'ятдесят кіловат. Да, все чітко, всі п'ятдесят. Мені подобається, що дуже велика парковка і немає проблем з паркуванням, як, наприклад, на Космополіті. І ніхто по-любому не займе оцей куточок з зарядками і близько до ультрамаркету, тобто можна піти купити якихось продуктів собі, поставити машину на зарядку на сто двадцять кіловат чи на п'ятдесят кіловат. І, відповідно, поки купуєте продукти, можна машину повністю зарядити. Дуже зручно.
Наступна зупинка вулиця Січових Стрільців, двадцять п'ять. Тут у нас зарядка також на Лук'янівці. Заїзд у нас з вулиці Січових Стрільців. Велика парковка простора, тому я думаю, що зарядка буде завжди вільна. Станція заявлена сто двадцять кіловат і видає всі заявлені сто двадцять кіловат. Все чітко. Так, далі приїхав Ультрамарин на Василя Липківського. Тут зарядна станція сто двадцять кіловат. І дивимося, скільки вона заряджає. Парковка тут кількаярусна, але заїзд йде одразу на другий поверх, тому не треба буде їздити там вверх-вниз. А, крита, так що машина буде в тіні. І зарядка, відповідно, видає всі свої заявлені сто двадцять кіловат. Все чудово. Це у нас парковка ультрамаркета на вулиці Сурікова. Тут у нас станція сто двадцять кіловат і стара мертва станція від Електро точка ю а, яка вже давно не функціонує. Тільки займає тут місце. Хто новий, заберіть цю станцію, будь ласка, собі в білінг. Видає заявлені сто двадцять кіловат. Все чітко. Парковка ультрамаркета. З компанією QuickPower є зараз тимчасові труднощі, пов'язані з додатком на Android. Тому якщо у вас Android, посилання на A P K файл буде в описі до відео. Якщо ж у вас iOS, то проблеми немає, додаток доступний в Apple Store. Є ще нюанс, пов'язаний з телефоном підтримки. Номер телефону зараз не актуальний, але в найближчому майбутньому буде актуальним. Але я думаю, що вам підтримка не знадобиться, оскільки станції реально якісні і заряджають чудово. От такі новини нам принесла компанія QuickPower, але вона не єдина в цьому місяці дала нам класні новини по зарядних станціях. Нагадую, в цьому місяці було встановлено п'ятнадцять зарядних станцій, із них сім від компанії QuickPower і вісім від інших операторів. В свою чергу компанія TOKA також нас продовжує радувати. В попередньому місяці встановила таку станцію Faster з конекторами C C S два та G B T для китайських автомобілів. І ця станція видає заявлено сто двадцять кіловат. І машина їх реально приймає. Отже, станція пішла шумити. Бачимо, що на екрані нічого на екрані немає, да? Крім логотипу TOKA, який не міняється чогось. В машині йде підключення. Зарядка пішла, йдемо дивитися, яка потужність. Потужність у нас рівно сто двадцять кіловат, станція відповідає своєму заявленому. Також компанія встановила черговий хаб на трасі між Києвом та Львовом біля Рівного на А З С ОККО. Говорячи про хаби, варто зазначити, що ця станція встановлена на парковці Новуса біля станції EcoFactor на шістдесят кіловат. Відповідно, тут є дві станції і можете розраховувати на це як на хаб. А також в одному кілометрі звідси, навіть менше ніж одному кілометрі, стоїть сто двадцять кіловатна зарядна станція від компанії IONITY, теж в EcoFactor. Таким чином, у вас, по суті, на відстані в там, вісімсот метрів стоїть дві зарядні станції, які видають сто двадцять кіловат і плюс ще п'ятдесят кіловат поряд. Також за місяць є новинки від компанії Go TO-U. Компанія встановила у Вінниці класну зарядку на сто шістдесят кіловат прямо на трасі між Житомиром та Вінницею. В Івано-Франківську на існуючій станції на мийці LuxWash компанія збільшила потужність від шістдесяти до ста двадцяти кіловат. Тепер там повна потужність І також там є конектор G B T, що буде актуально для власників китайських машин. В свою чергу компанія IONITY в білінгу EcoFactor не стояла на місці і встановила в цьому місці три зарядні станції потужністю сто двадцять кіловат. Всі вони виробництва компанії EcoFactor. Одна станція була встановлена в Одесі, і це перша зарядна станція такої потужності в місті Одеса. Одесити, я вас вітаю. Одна станція була встановлена в Тернополі, і це друга така станція в Тернополі. Тепер в Тернополі є дві такі станції, обидві від IONITY в білінгу EcoFactor. Третя така станція була встановлена от буквально на днях. Це станція в місті Буськ на трасі між Рівнем та Львовом, десь приблизно посередині, трошки далі за Бродами. На тій локації також є готель, ресторан, відповідно там можна перекусити щось, пообідати, повечеряти або ж заночувати в готелі, зарядившись на повільній зарядній станції. Також є невеличка, трошки запізніла новина від компанії Auto Enterprise, оскільки вони не публікують публічно новини про свої зарядні станції і доводиться просто їх буквально викопувати серед усієї бази їхнього білінгу. Тож за допомогою свого підписника я відкопав таку станцію між Рівнем та Варшавською трасою. Відповідно, якщо ви їдете з Рівного вгору по Варшавській трасі або там навпаки вниз, то можете через неї заїхати. Станція сто двадцять кіловат, T-комплекс від компанії Auto Enterprise. Судячи по актуальній карті, досі зберігається тренд на те, що станції встановлюються на правому березі Дніпра. Але я абсолютно впевнений, що цього року цей тренд переломиться і на трасі Київ-Харків та Київ-Дніпро будуть також потужні хаби і зарядні станції на сто двадцять, сто шістдесят і сто вісімдесят кіловат. Тож, як бачите, ринок стрімко розвивається. Я думаю, що наступного місяця ми поб'ємо цей величезний рекорд в плюс п'ятнадцять зарядних станцій за місяць і побачимо ще більше. Як бачите, це все розвивається і скоро вже цих зарядок буде дуже багато і всі зможуть подорожувати на електромобілях на великій відстані без проблем. Якщо ж ви хочете допомогти цій священній місії розвитку електротранспорту, або ж ви хочете, наприклад, заробити на тому, що цей ринок росте, і у вас є ділянка з потужністю сто двадцять або більше кіловат, бажано десь на трасі, але це не обов'язкова умова, то напишіть мені про це в телеграм-канал, і я вас зв'яжу з менеджером компанії QuickPower, оскільки у них є ще кілька таких зарядних станцій сто двадцять та сто вісімдесят кіловат, які вони купили і поки що не знайшли для них локацію. Тож, можливо, ваша локація буде найкращим місцем для встановлення такої станції, оскільки вони можуть поставити станцію в дуже короткий термін, оскільки станція у них вже є по наявності в Києві. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на цей канал, адже тут є багато класних цікавих відео про bmw i чотири, про зарядні станції, про подорожі на електромобілі, а також відео в форматі огляд як для себе, там де я розмовляю з власниками різних електромобілей.